Перше, привіт, вас вітає канал Lawrence of Ukrainovich. Я запускаю нову рубрику, яка називається «Що за хуйню ми подивились?». Ми сьогодні будемо оглядати їбейший фільм, який називається Girl Who Got Away. Бо, як кажуть українці, жінка, що втікла. Насправді дівчина. Але, ну, кого їбе, хто там англійську знає краще за мене, тож ніхто. Тож, фільм починається максимально кріпово. Батько з сином їдуть собі, порушуючи комендантську годину. Аж раптом, їбать, бачать якусь жіночку, яка виглядає так, ніби вийшла щойно з хорору. Ножем, вся в крові, ну не вся, але так плече. Батько, як справжній адекватний громадянин, вирішує, пора давати по педалям. А син каже, та блін, бать, нормальна жіночка, чо не зупинимося, не підвеземо її. Але батьку пахую, ще він тапку в пол. Далі вони бачать малесеньку дівчинку, яка тікає в ліс. Батько думає, ладно, цей раз ми зупинимось і її підберемо. Батько дуже чітко інструктує малого, мол, я пішов шукати малишечку малесеньку, а ти сиди тут і нікому, блядь, не відкривай двері, нікому, окрім мене. Ти мене поняв? Малий каже, їбать, бать, я хоч і малий, але не тупий, я тебе поняв. І секунду спустя відкриває двері незнайомій дівчині. Ну що ти, блядь, візьмеш цього малого? На вечірку до них вирішує залетіти і ця странна тьотінька, яка спочатку не може відкрити двері, але просто виламує нахуй окно. Але приходить батько і фірменний ісполняє по голові. Поліція з'являється вчасно, дівчинка врятована, і вона каже, що її звати Христина. А тьотю, яку звати, до речі, Елізабет Колдридж, одразу садять на бутилку в тюрму. 20 років по тому наша Христина порядна вчителька десь в глушині, хто зна де, але точно десь. Окрім навчання молодих умів, вона вирішує зробити ще одну добру справу – дочерити проблемну дівчинку на ім'я Ліза. У Христини все просто. Ця дівчинка не винна, це винний світ, я її любитиму, все таке. Дуже благородно, коротше. Інспектор такий, ну все чудово, все отлично, тільки треба перевірити, де вона буде жити. Тоді все, дитина ваша, вроді все йде за планом. Але тим часом якийсь чувак на дорозі знаходить місце ДТП. Якщо дуже коротко, то в машині перевозили в'язнів, але тепер їх там нема, бо ж вони сібались. І знаєте що? Серед них наша стара знайома, Елізабет Колдридж, та сама мама. Христина тим часом святкує свій день народження чи ще яке свято хуй знає, не підозрюючи, що її колишня мамця вже розгулює на свободі. Вона збирає гостей і готується оголосити, що хоче вдочерити Лізу. Але замість теплого сімейного тосту на святі з'являється поліціянт. А тим часом предісторія. Елізабет Колдридж – маньячка, йобнута на голову, яка викрала свій час 20 років тому 5 дівчат, замкнула їх десь у лісі, будівлі, назвала це сім'єю і змусила називати її мамою. Але у великій родині, хто перший встав, той помер.
Тож Елізабет послідовно прикінчила чотирьох дівчаток. Вижила лише одна, Христина, їй вдалося втекти. Тож поліціянт такий: ну коротше, твоя мама втекла, а це означає, що твоя жопа тепер під прицілом, але ти не хвилюйся, ми її знайдемо до ранку. Христина розуміє, що тут справи пахнуть пісюнами, бере Лізу і везе її до тимчасових опікунів, щоб убезпечити дівчину. Але як хороша майбутня мама нічого й не пояснює, типу тримайся, маленька, сама розберешся. А нам тим часом показують, як Христина спить в себе дома на підлозі з грязними ногами та з грязними руками. Що вона робила, де вона, блядь, була, я поки не знаю. Ви теж поки не знаєте, до речі. Але поживем, побачимо. Джеймі тим часом всю ніч патрулював будівлю Христини, тому що, ну, жопа під прицілом, самі пам'ятаєте. І каже: чуєш, Христино, може ти б десь їбнула з цього міста все-таки, ну, ми її спіймаємо, потім повернешся. А вона каже: та мені похую, в мене робота, в мене кар'єра, не пізді. Джеймі, це, до речі, цей поліціянт, я забув вам сказати. Він вирішує дізнатись трохи більше про Елізабет Колдрідж. Він приходить до колишнього поліцейського, який був на місці злочину 20 років тому. І там впливає цікава історія. Елізабет – колишня няня в пологовому. Всі її любили, бо вона була там прям, ну, ідеальна, хоч облизуй її. Потім одного дня вона просто не прийшла на роботу. Ні дзвінків, ні пояснень, ні обіцянок, ні пробачень. Тільки новини, що в неї тепер нове хобі – викрадати дітей. Звичайний кар'єрний шлях, так би мовити. Джеймі отримує стару касету з якимось відео за участю Христини. Як порядний коп майбутнього, він передає її хакерші зі словами «Взламай щось там, пентагони отеті ваші. Подивись касету, може там щось є важливо, я ж не експерт». Навіщо він саме віддав обичну касету хакерші, і що він думав, що вона зробить, я, звісно, поки не знаю. І на сюжет це поки не впливає. Поки. Але ладно. Тим часом Джеймі патрулює біля будинку Христини і одного вечора чує дивні звуки. Він вирішує перевірити, що ж там таке коїться. І знаєте що? Христина виявляється лунатиком. Ну, опять-таки, цікавий факт, але поки абсолютно не впливає на сюжет. Просто факт. Христина гуляє по ночах і якоюсь хуйньою займається. Але це хоча б трохи пояснює, що в неї руки в говні, коли вона прокинеться. До речі, про руки в говні. От вона знову прокинулась і за звичкою руки в говні. Тому з новими думками вона вирішує піти перевірити, як же там її хлопець, який в неї весь цей час, оказується, був. І отже вам спойлер – помер. Христина викликає копів і каже: знаєте, він зраджував мені з ким попало, але на таку смерть він не заслуговував. Це точно моя мама, 1000%. Коп каже: хто, блядь, твоя мама? Що вона тут взагалі до цього має? А Христина каже: блядь, а хто ще? Вона ж йобнута психопат маньячка, що ж ти, блядь, від неї хочеш? Христина починає розуміти, що під прицілом не тільки вона, а й її оточуючі. Тож вона згадує за Лізу і пиздує її шукати, і знаходить, звісно ж, де? В церкві. Але не саму, а з її хлопцем, чи хто це йобар, я не знаю. Реакція у Христини блискавична. Вона пояснює хлопцеві, що Ліза ще маленька, і дуже детально розповідає, що роблять з такими, як він, на зоні. Після цього вона саджає Лізу у машину, і Христина з нею свариться. Ліза психує, виходить з машини, а Христина, як порядна мама, така: ну іди, що я буду за тобою бігати, блядь, мені що, більше всіх треба? Нас місто он яке безпечно, піздець, хоч землі кушай.
Джеймі в цей час вирішує відвідати лікарню, де працювала Елізабет. Там він дізнається, що в неї була інтрижка з дуже впливовим копом, але проблема в тому, що коп був одружений. Тож Елізабет з ганьбою звільнили. Така несправедлива історія. А Христина тим часом вирішує перевірити, чи в порядку Ліза. Все-таки їй не похуй, блядь. І йде до опікунів. Але тут на диво Лізи немає. Хто ж, блядь, міг подумати? А де ж вона? А може, треба було спочатку йти за нею, а не кидати коло машини, блядь, іди куди хочеш, я їбу, а тепер бігати за нею шукати. Сука, тупа, тупа персонажка. Ну, але хронометраж треба розтягувати, бо була б логіка, не було б сюжету. Христина вахує, їздить піввечора, шукає ту бідну Лізу. Вона настільки вахує, що паркується як йобане бидло. Ввечері Ліза все ж дозвонюється до Христини і каже: ну я все-таки опікунів. А Христина така: ну і слава Богу. Але є маленька проблема в цій ситуації, що вона там не сама, там є ще хтось, і, звісно ж, це Елізабет Колдридж. Матуся вже встигла порішити опікунів, але вона у капюшоні, тож, в принципі, конкретно ми не знаємо, хто це. Ліза швидко розуміє, що час ставати на лижі, бо жити хочеться. Вона щось тікає, тікає в лісі, але ну... Да, тікай далі, дівчинко. Тим часом Джеймі знаходить Христину, яка знову ходить уві сні. Вона щось купає у дворі. Можливо, вона просто ходила в туалет і закапає, що доїбався, може вона кадробер, я їбу. Христина вже за звичкою прокидається з руками в говні. Починає сваритись на Джеймі, мов, що ти припиздив? А Джеймі такий: знаєш, дуже якась підозріла ти жіночка. І взагалі опікунів Лізи щойно порішили, а сама Ліза десь зникла. Ми її шукаємо, як і твою колишню маму, тож, в принципі, не переживай. І тут маму все ж таки знаходять. Мисливець у лісі випадково натрапляє на тіло Елізабет. Вона вроді як мертва. Чи ні? Чи да, я не знаю, я, блядь, теж дивлюся вперше, не питайте мене. Христина також підключається до пошуків Лізи і заходить у церкву. Але замість неї знаходить кавалера Лізи, і він, звісно же, мертвий. І тут починається найцікавіше. Христину біля кавалера чекає її стара добра знайома, мама, і каже: «Здоров, Катюха!» Христина довго не думає, взагалі протягом цього фільму, і дає газу з місця подій. У процесі тікає до свого старого будинку, де її накриває хвиля ностальгії. Але, звісно, вона повернулася до церкви і викликала копів. Джеймі її питає: слухай, ну, страшна хуйньо укоїться. Як твоя мама могла дізнатись про кавалера Лізи, про якого ти дізналась тільки вчора? Христина відповідає геніально. Так я їй листи писала в тюрягу, що є. А Джеймі такий вахує дещо, каже: чіво, блядь? Ти ну, що? А Христина: бля, ну вона ж моя мама пару років була, типа там, ну, все-таки за пару років ми зблизились, всяка хуйня. І це єдина людина, яка знає, через що я пройшла, бо решта ж дівчаток мертва. Ну да, що вона їх вбила, ну да похуй. Джеймі трохи такий, блядь, ну коротше, це все хуйня, ми знайшли її. І от вам ще один plot twist, який не дуже треба, але він прикольний.
Вони знайшли Лізу. Не зовсім живою, але, ну, знайшли. Типа, ну, пацан сказав, пацан зробив. З цього моменту у Христини остаточно зносить дах. Вона вривається до себе ж додому і розносить все к єбеній матері, кричучи: «Де ти, сука, виходь, будем піздиться раз на раз». Максимально вчасно приходить інспектор, щоб перевірити умови для Лізи. Христина йому і каже: дуже вчасно. Паралельно з цим хакерша доводить свою корисність для цього фільму. Вона подивилась цю касету, може два, може три рази, і каже: диви, що знайшла. Ця запис зроблений, коли вже всі дівчатка були мертві. Але дивись, який плот. Тут ще одна дівчинка. Джеймі вахує. А ми повертаємось до інспектора, який такий, ну, трохи не прибрано, але да, в цілому гарно. Потім каже: я тут, до речі, дізнався, що ти чуть ли не сиділа в тюрягі, бо ти когось до напівсмерті забила. Що ти на це скажеш? А Христина йому: ну бля, ну я ж лунатик, так буває у нас. А інспектор такий: ну бля, тоді тобі хуй в рот, а не Ліза. А Христина йому: та похую, Ліза померла. Інспектор: бля, вибач, Христинко. А вона йому каже: а мене звати ніхуя не Христина.
That's not my fucking name.
What a twist!
І ось Христина, вся така загадкова, стоїть біля свого будинку і копає. Що копає, хуй знає, не картоплю, вочевидь. В результаті вона викопує тіло дівчинки, своєї колишньої типа сестри. На цей кіпіш приїжджає Джеймі, каже: слухай, я тут дізнався завдяки хакерші, що дітей було 6, це правда? А Христина: так, я шоста, але про мене ніхто не знав і не подавав в розшук, бо я не просто так вижила. Я рідна дочка Елізабет, тому вона мене не вбивала. Джеймі робить своє класичне «чіво, блядь» і каже: ну, добре, але є новина, ми знайшли твою маму в лісі, вона мертва, лежить там уже десь тиждень. Тож сідай в тюрму. Христина: бля, ну окей, що поробиш. І от здавалося б, фільм вже все, має закінчитись, ми точно знаємо. Христина Лунатік вбиває людей, можливо вбиває, можливо б'є їх на півсмерті, я точно не оприділився. І казалось би, ну от, все, логічно, вроді як більш-менш логічне завершення фільму. Але, ну, ні, йдіть нахуй. Для тих, хто ще не остаточно заплутався, прилітає черговий plot twist. В хату до колишнього поліцейського заходить, хто б ви подумали, Елізабет.
What a twist!
Жива, живісінька. Як? Хуй його знає. Вона й каже собі всім пізда, куля в лоб, то куля в лоб, розстрілює всіх нахуй, знаходить вагітну жінку, яка була весь цей час, але вона не була цікава, то ще я про неї не згадував, і приймає пологи по старій звичці. Ну, а чоб ні. На цей цирк приїжджає Джеймі і Христина, ну, в одній машині, тож в тюрму їхали, вже по дорозі заскочили. Джеймі біжить до вагітної нагору. У них там якась теж роман, блядь, але такий нахуй не цікавий, що я про нього теж не згадував. А Христина тим часом прогулюється домом. І тут відкривається правда. Колишній коп – це її рідний батько. Так, це він мав роман з Елізабет, і ось результат.
Христина знаходить дитину, той, що вагітна була. І тут з'являється мама, і така: це тобі будеш мати. Тепер ти мама, але скажи дякую. Христина не розгубилась, бере ніж, садить їй під ребро і каже: «Їбать, спасіба нахуй». Беручи дитину, Христина виходить із дому. І ти думаєш, що за хуйня, що за мама, що її бачить лише Христина, хто вбивав людей. Але тримайте ще один корисний, дуже корисний plot twist. Мама знову в ділі. Але на цей раз її застрелив Джеймі. І по його погляду видно, що він каже: іначе все добре.
Ніхуя собі, блядь.
Ось Христина знову закутана сидить, в неї питають її ім'я, а вона їй каже: «Катюха. Їбать тебе вухо». І ми з вами сидимо в стані легкого ступору, бо нам щойно пояснили, наші мізки більше не працюють. Ось такий фільм. Ви спитаєте мене, що це було, хто кого вбивав, що взагалі відбувалось, чи мама існувала, чи хто це мертвий лежав, чи Джеймі теж підключився до колективної галюцинації, чи це Христина придумала собі так, що Джеймі її підстрелив, а насправді він підстрелив, я не знаю, мене, поки я дивився цей фільм, я б дуже хотів би цього. Я вам відповім, я їбу. Але ж тоді ви подумаєте, але ж це хуйня, а не фільм. Ну да.